На прикладі якого з багатьох одеських театрів слід розкрити заявлену у цьому проекті тему. Адже кожен із цих закладів культури гідний того, щоб шукати у його творчості секрети чарівної магії театрального мистецтва. Але оскільки розповісти про всіх просто неможливо, ми вирішили спробувати визначитися з адресою нашого головного героя, використовуючи можливості своєї бібліотеки. Рішення нам підказав каталог наших читачів. Адже серед формулярів постійних відвідувачів бібліотеки у ньому є ті, що належать членам сім'ї директора Одеського академічного театру музичної комедії імені Водянього, заслуженого працівника культури України Олени Григорівни Редько. Отже, адреса нашого проекту визначена. Залишилося визначитися з представниками театру, у творчості яких найяскравіше виявився Божий дар, чиї роботи на сцені буквально заворожували глядача і можуть бути лише з часткою неточності називатися голосно, але поверхово чарівною магією. Олена Григорівна запропонувала звернутися до спадщини найвидатніших засновників театру. Просимо вибачення, що в рамках нашого проекту ми не представлятимемо наших героїв з усіма титулами та званнями. Адже ключова складова їхньої популярності – це народне кохання. А ось знайти те головне, що викликало це кохання – наша мета. І нехай сьогодні досягти її нам допоможуть і ті, кого на превеликий жаль уже немає з нами, і ті, хто на величезну нашу радість продовжують бути тут і зараз, у нашому місті, у своєму театрі.
Не один в пистолете патрончик, не один есть в Одессе блондин, но поверьте мне, Мишка Япончик в своем роде, конечно, один. В жизни знал я немало красавиц, и я не жалуюсь, жизнь хороша.
Если только какой-то мерзавец мне не поверит, придавим иша.
Михайло Водяньой – ось ім'я людини, яку з гордістю носить театр. У його акторському арсеналі міститься величезний набір інструментів, і приголомшлива пластика, і особливе почуття гумору, і вміння співати не так голосом, як душею, всього не перелічиш. Як же з цієї маси граней, що становлять справжній талант, виділити те головне, що робило його персонажів загальним улюбленцем? Що робило Яшку Буксера, Санчо Панса, Тев'є Молочника, Мишку Япончика, Папондопуло та багатьох, багатьох інших персонажів спектаклів та фільмів такими близькими нам, глядачам? Зрозуміло, однозначно відповісти неможливо.
Уникальный человек, удивительного таланта, чувства, отношения к работе, понимания, обаяния.
Если он что-то задумал, он всегда стремился к этому. Он перепрыгивал через все, но достигал этого.
Имел такой колоссальный творческий, энергетический потенциал, который мог накрыть собой всю аудиторию.
Посмотрите, ветер тучи нагоняет.
Ну и что же?
Снова дождь пойдет сейчас.
Да, возможно.
Значит, многое бывает, по причине, не зависящей от нас.
Безусловно, кое-что, хоть и немного. С той поры, как существует белый свет, до сих пор зависит полностью от Бога, несмотря на то, что Бога нет.
Євгенія Дембська. Для нас, одеситів, її сценічний образ – це, звичайно, передусім Лариса з «Білої акації». І ще сотні ролей. За загальним визнанням, вона найкраща Сільва на всьому колись величезному театральному просторі колишньої великої країни. Але яку ж із властивих їй акторських якостей можна назвати головною, яка найбільшою мірою відповідає визначенню «чарівна магія театру»? Давайте спробуємо знайти відповідь це питання не з погляду глядачів, які завжди перебували у полоні її краси, музичності, особливого шарму, і з погляду її колег-артистів. Адже для актриси отримати повне визнання у колі собі подібних – це найчастіше справжнє диво.
Я увидел Демскую, да это неужели это Демская? Неужели это та Демская, которая играла в фильме «Белая акация»? Ведь я же был мальчиком совершенно, так сказать, школьником, когда и мама, и папа меня водили на спектакли Одесского театра музкомедии, и для меня было счастье увидеть Демскую, Демину, Сатосову, Водяного, Крупника. То есть это был праздник для меня.
Больше 200 ролей. Это все, об этом все сказано и в театре, и в кино. И очень много учеников. Учеников и ребят молодых, которые последние годы просто выносили ее на сцену, выходили с ней под руки, вели ее, а она их в эту жизнь.
I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna
Как на Мясоедовской, угол Госпитальной, дядя Изя Шухерман новость произнес. Он узнал от мальчиков очень криминальных, что вчера Америке продали привоз.
Семен Крупнік. Можна до нескінченності перераховувати його успішні театральні та кіноролі, його блискучі акторські якості, але ніякий, навіть найпильніший аналіз, на наш погляд, не розкриє найголовнішого секрету, як йому вдавалося практично в кожній ролі знайти зерно драматизму. Ми від щирого серця сміялися над жартами його персонажів, над комедійними ситуаціями, в які вони потрапляли. Але при цьому десь там, глибоко, ми відчували в них часом найлегший наліт драми, а іноді й трагедії. Його ролі ніби говорили глядачам: «Смійтеся, смійтеся, тільки не забувайте про душу». Імовірно, саме ця особливість таланту викликала у Семена Крупника необхідність після багатьох років роботи в театрі музкомедії завершити свій творчий шлях в обласному драматичному.
Самое главное качество его – это умение вызвать любовь зрителя, любовь товарищей. Ему доверяли, ему верили. Он не играл, он лепил образ. Все были понятны зрителю и любимы зрителем.
Крупник был знаковой личностью этого города. Несмотря на то, что он родился не в Одессе, никому это в голову никогда не приходило.
Самая основная характеристика, которую я могу дать, это, ну, сумасшествие. Сумасшествие в таком хорошем смысле слова. Сумасшедший азарт, сумасшедшая жажда жизни. В театре вообще нормальные люди не работают, начиная от уборщицы, кончая директором, ну, через все остальные и творческие, и не очень творческие профессии, которые существуют в театре. И вот это сумасшествие и дает возможность такого долгого жизненного творческого пути.
Ми сподіваємося, що невелике дослідження особливостей мистецтва Одеського академічного театру музичної комедії, яке ми спробували провести у нашому проекті, ні в кого не викличе здивування обмеженою кількістю героїв та недостатньо глибоким аналізом. Погодьтеся, що поняття «чарівна магія театру» включає так багато всього, що на його повне осмислення не вистачило б сотень тисяч відеопроектів. Але є інструмент, який здатний охопити неосяжне – це книги. Приходьте до нас і в інші бібліотеки міста, читайте, і вам буде під силу розгадати секрети будь-якого чарівництва.